Всім вітання з Хмельницької області. Сьогодні у нас 12 жовтня. Пригріло, бджілки полетіли, і це вікно дає можливість доробити роботу в плані підготовки бджіл до зими. Залишились, значить, в мене сім'ї на 145 рамку поскладати і нуклеуси. На них багато корпусів, тому що я їх з'єднував, так і після того не дивився. Лише зверху привіз і поставив корпуса повномедні з соняшниковим медом, на якому вони будуть зимувати. І на прикладі однієї сімейки глянемо, покажу, що там по розплоду, самому цікаво гляну. І покажу принцип, по якому я буду зимувати сім'ї на 145 рамці. Підготовка буде полягати в слідуючому. Потрібно буде залишити три корпуси. Самий верхній повномедний, середній там таке 50 на 50 і нижній пустий. І все. Ну і заодно глянути, чи є розплід. До речі, класні холстики з мішків з-під цукру. Щільні, не гризе міль, не гризуть бджоли. Ну, прикольно, мені подобається. Я в тому році почав використовувати. Один мінус, щоб не попадало сонце на них, інакше вони дуже швидко виходять з ладу. І так, даний корпус у нас повномедний. Слідуючий корпус також з медком, ну, десь повний по вазі. Слідуючий також бачу з медком. Ну, по масі відчувається, що він на відсотків 60 з кормами. Тому поступимо слідуючим чином. Самий нижній заберемо. Цей, значить, залишимо на низ, тут вже бджіл майже немає. Залишимо корпус, який на 60% з кормом, і один повномедний. Так, ну і нижній пустий.
Нижній, як видно, буде пустий. Ховаємо його, бджіл немає майже. Так, ставимо їм на низ. Пустий. Даний корпус на відсотків 60 з кормами. Ми його ставимо слідуючим. Якщо є розплід, то скоріш за все він в цьому корпусі. Витягнемо одну-дві рамочки з центру, глянемо. До речі, саморобні смужки були в цій сім'ї. Так. Я не скорочую сім'ї на 145-ту рамку, якщо є достатня сила. Як показує практика, вже роки два я тестую, навіть якщо там 3-4 рамочки даданівських бджоли, вони непогано себе почувають, зимують. Ну, це лишня робота. Потрібно так, щоб було чим поменше роботи. Даний корпус найбільше з бджолою, якщо видно. Бджола є майже на всіх рамках, лише від стінок немає. І самий верхній корпус, який був також з бджолою, я подимлю, бджола втече, я просто ці рамки обмету і заберу їх. Трошки полякаємо бджіл. Пустий корпус. Сьогодні тепло, тому я з водійки. Приходиться. Такі тут рамки.
В теорії дану сім'ю можна було не напрягатись і не збирати. Вона б і так перезимувала. Все рівно вона зачіпиться за рамки з кормом. Але просто цю роботу прийдеться робити весною. А весною не завжди є на цей час, тому потрібно так сім'ї підготувати, щоб весною глянути лише, чи є наявна матка і корм. Інакше це буде віднімати дуже багато часу. Дана сім'я середненька, по силі, як можна було видно. Тут бджіл в нижньому залишці, в тому корпусі, що знизу, досить мало. В цьому і в цьому доволі непогано бджіл. Тому вона так буде зимувати в такому форматі. Практики в мене є. Плюс бачив, люди так зимують і не в 10. Так вона буде і весною розвиватися. Мінімум роботи. Все, всім дякую за увагу, всім пока.